У Коломиї грали в хокей. Передсвятковий турнір відбувся на льодовому майданчику фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Там свої вміння показували чотири команди. Детальніше про перебіг змагань дивіться далі.
Турнір з хокею у Коломиї провели вперше після тривалого застою, адже лише цього року у нашому місті відкрили осередок Федерації хокею. Між іншим, саме зараз відбувається піднесення цього виду спорту по всій Україні.
Отримали новий поштовх у дві тисячі десятому році, отримали новий поштовх, особливо після того, як президент України заявив, що Україна буде готуватися і подавати заявку до участі до проведення зимових Олімпійських ігор у дві тисячі двадцять другому році. І хокей являється олімпійським видом спорту, і тим більше, що продовжується програма «Хокей України», відроджується. Тому зараз отримало дуже великий поштовх. І на сьогоднішній день федерацією відкрито в області сім осередків. Це у нас являється Франківський міський, відкрито в Бурштині осередок, в Галичі, в Тлумачі, в Коломиї, в Заболотові, в Отинії. Уже в Заболотові є хокейний майданчик, в Коломиї є, в Отинії готується. Так що я думаю, що в цьому році ми відкриємо по всіх е, тих містах, де е, є наші осередки, ми відкриємо хокейний майданчик і будемо проводити чемпіонати області, залучати молодь до активного здорового способу життя.
На турнір у писанкове місто з'їхались спортсмени з Івано-Франківська, Чернівців та Заболотова. Свої досягнення показували і коломийські хокеїсти. Цікаво, що у командах не було жодних вікових обмежень. Грали як професійні ветерани, так і молоді аматори. А організували такий дружній турнір Ф С К «Локомотив».
І це, напевно, перший такий матч, де ми будемо приймати участь. Фанати хокея, люди, підприємці різних слоїв суспільства сьогодні будуть пробувати свої сили. Відповідно, я думаю, що це буде мотивацією і для дітей, які побачать, і які захочуть так само грати. На сьогоднішній день немає проблем в формі. Все це продається і на базарах, і де завгодно. Не обов'язково це нове. Я думаю, що дітки будуть зацікавлені не тільки пограти в хокей, а й просто покататися. І ще раз я повторно звертаюся до мешканців будинку двадцять шість Яворницького відносно сигарет, які недопалки кидають з вікон на лід, дуже важко чистити, після того вони примерзають і, звісно, діти можуть травмуватися.
Щодо результатів, то кращими стали хокеїсти із Заболотова. Вони лише на одне очко випередили коломийську команду. Третє місце за Івано-Франківськом і четверте за Чернівцями.